Baby, I'm calling for you, and I'm stuck in a loop.
Так, друзі, <clears throat> наступний поєдинок розпочався. Розпочався матч між Если Шо та AppsFlyer. І вже на 40-й секунді влітає гол у ворота номінальних гостей. У володіння Михайла Гевака. Друзі, колектив Если Шо повів уже на перших секундах, одній з перших атак вдається не забити команді Сергія Сулима команда. Малей. Малей пройшов центральне коло і забрав. Немирівський продовжує лівіше. Поліщук. Вихід на стража удар. Ісаєв. Правіше грає для Малея передача. Юрій зміщується до центру. Сулим. М'яч опиняється в Ігоря десятку. Роман Багричук в тій же дев'ятці прострілював. Флаєр заблокував. Тож наступний темп атаки. Дудари. Тут дійшов м'яч до Кошки. Пробиває Степану. Другий фол для AppsFlyer. І знову цей фол записує до пасиву команди саме Ігор Сулим. Кошка, момент на 2-0. Знову не забиває Степан. Зараз у стійку влучив є добивання по супернику від Дудара. Кошка. Кошка. Кошка проскочив ногу Троценку. Момент Багрійчук. Завершення зміг заблокувати зараз. Малей. Спробував із правої. Влучив опонента. Тривається атака. Троценко. Троценко, друзі, летить м'яч у дальній нижній кут. Денис Троценко забиває на хвилині восьмій. AppsFlyer рахунок зрівняв. Матч з Если Шо 1-1. Денис Троценко влучив. Недрі. Уже розіграв із центрального кола. Тож паритет у цій зустрічі. Пугач. Пугач і з лівої низом. Гевак на місці. Лещенко. Пугач. Блок від Лещенка і підхоплює Малей м'яча, спробує втікати Юрій Малей. Передача для третього номера Лещенко.
Calling for you, and I'm stuck in a loop.
Багрійчук. Кошка. Кошка. Зміщення і удар. Із лівої низом. Гевак фіксує вкидання від Михайла, не доходить до Малея. Кошка. І з правої. Страж на місці.
Відновлюється, друзі, вражав ударом із правої ноги, дальній нижній кут воріт Сергія Масликіна. Кошка, ще один. Кожушко. Кошка. Проскочив Ісаєва Степан. Віддав на Романа Багрічука. Той і з правої низом. У ближній кут, друзі, і другий гол. Від «Єслі Шо» сьогодні Роман Багрічук повертає лідерство для колективу власного 2-1. 17-та хвилина, «Єслі Шо» ФК AppsFlyer 2-1. Малей з лівої зарядить із центру поля. Не влучно від 22 пробити не дав йому Недря Сулим падіння. Ну, тут без порушень. О, втім, до моменту доводить і доводить.
Yo. Pulled up to the set when I heard that brutal sound of the bass. Start to feel like I'm dreaming, man. Should have seen that look on my face. But I'm so low key, I'm an anonymous G.
Ну, друзі, другий тайм у нас розпочався. І розпочався тайм очної зустрічі між «Єслі Шо» та AppsFlyer знову таки із швидкого забитого м'яча. І знову таки колективом номінальних господарів. Команда «Єслі Шо» відзначається по перерві вже в першій же своїй 1. «Єслі Шо» AppsFlyer. Кошка на 21-й проводить третє взяття у воріт. Зараз у Кожушка момент. Така світла голова в теплі повинна бути завжди, щоб при варах вірні рішення приймати Сергія Аненкова. Малей під право перекладає гравець AppsFlyer, цілить м'яч у Дудара, вибігає, якщо що, в контратаку. Моменти! Не.
It feels like murder. Murder. Setting them alight when I lit that flame. Try pulling up side by side for the race, just realize that we're in a different lane. Yeah.
Що від цієї атаки суперників Малей. Малей, Роман Багрічук м'яча вихопив момент. І четвертий гол приходить від «Єслі Шо» у ворота Гевака. 33 хвилина, рахунок 4-1. Зараз команди номінальних господарів, друзі. І зараз Роман Багрічук добре влучає м'яча, підсікаючи туди у дальній кут воріт за суперниками. Кошка проходить центром. Степан завдає удару. Саликін Дудар. Пугач обігрався з Дударем. Олександр центром влучив Лещенка. Лещенко, опинившись на м'ячі, із ударом.
Недря, Недря вже відправляє м'яча у незахищені ворота під поперечину. Гол номер 5 проходить від Єслі Шо. 38 хвилина теж 5-1. Станіслав Недря проводить взяття воріт п'яте для колективу Єслі Шо. Роман Багрічук скинув, зібрав на собі. То відправив м'яча у ворота. Дудар. Ще один підхід. Передача. Багрічук скинув, Дудар. І він забиває. 39-та хвилина. Шостий гол від Єслі Шо. Олександр Дудар. Багрічук знову видає результативну передачу для одного із партнерів. Кілька секунд тому. Дудар. Дудар з лівої віддає передачу. Голкіпер, Єслі Шо. М'яч у гру повертає. Дзьома віддає передачу до центру. Дудар. І зараз, можливо, він вкотитиме. Бере на себе усіх, хто перебував у штрафній зоні. Поприбирав Олександр Дудар. І ще один його гол. Шостий та сьомий м'ячі, якщо що, забиває Олександр Дудар. Ось такий от пізній дубль у цій зустрічі у виконанні п'ятого номера. І, власне, вже наближається команда до результативної звитяги над суперником AppsFlyer. І, як зазначали раніше, у таблиці в режимі live на друге місце підніматиметься Єслі Шо, обходитиме Ноосферу. 26 балів буде у команди Сергія Немкова. Ноосфера.